Друзі, перед початком відео, як завжди, хотів вам нагадати, що підпишіться, хто ще не підписався, будь ласка, ставте лайки, щось коментуйте, вносьте якісь теми в коментарі, щось будемо обговорювати. Ви бачите, я стараюся майже на всі коментарі відповідати, що я вважаю серед інших каналів дуже рідкість, тому що я сам неодноразово лишаю коментарі там під деякими відео на інших каналах і жодних відповідей, я дивлюся в коментарях, що так, зовсім автор відео не відповідає. Нема питань, звичайно, коли в тебе там вже мілі... там підписників стільки, що ти просто не встигаєш, але якщо там дивишся канал, там тисяча півтори підписників, а жодного якби е, <laughs> від автора того каналу якогось е, зворотньої реакції до коментарів, ну, мені це не дуже подобається, тому сам стараюся, звісно, відповідати. Тому лайки, коментарі, е, що ще? Маю також телеграм-канал, там я іноді пишу якусь діч, можете також підписатися, будь ласка. І ще на правах рекомендацій, звісно. Нещодавно познайомився з людиною, звати його Дмитро. Також він мій колега і також колега по, по Ютубу. Він також має свій канал. Канал у нього зовсім нещодавно відкрився, підписників на даний момент там вісімдесят дев'ять чи дев'яносто було на вчора, тому якби я вас попрошу, подивіться, зайдіть на його канал, подивіться, можливо, вам сподобається такий формат, як він викладає. Зрештою, кожен з нас чимось відрізняється, він їздить по Європі, якби так, Європа, не Скандинавія, може вам Європа більше до вподоби. І ясно, що від мене ви не відписуєтесь, але на Дмитра, будь ласка, підпишіться. Якщо вам сподобалось, підпишіться, ставте лайки, йому буде приємно. Зрештою, е- має ж він перешагнути той рубіж в сто підписників, правда? Це, по-моєму, дуже круто. Я пам'ятаю свій канал, коли е, сто підписників, і мені здавалося, вау, це космос. Зараз нас три тисячі триста.
По, так, це по мірках Всесвіту це капля в морі. Але для мене це дійсно результат. Причому всі адекватні, всі нормальні. Не те, що там, знаєте, збіговисько неясних людей, а всі нормальні, адекватні люди, за що я вас ціную і люблю. Тому дивимось відео, підписуйтесь на Дмитра, зайдіть на канал, подивіться, йому буде приємно. Мені також. Починаємо. Це відео ні про що, тому, як завжди, не напрягаємось та дивимося. Все вам удачі. Друзяки та підписники каналу та подружки, всім привіт! Всім доброго суботнього раночку, з вами Женька. перше березня, перший календарний день весни. Юху! Це не може не радувати. Це не фактично ще весна, але все ж таки, все ж таки, попрошу на хвилиночку. Вам маленьку таку затравочку знімлю. В понеділок буду знімати основне відео. В понеділок у нас завантаження папером. Он там, бачите, комбінат весь димить. Там ми будемо вантажитись. Сьогодні субота, відповідно, що? Правильно, капітан Очевидність в ділі. Сьогодні і завтра ми відпочиваємо. Зараз ми приїдемо з вами на паркінг, до нього залишилося чотири кілометри. І кинемо якір, будемо кайфувати, пити чай, відпочивати. Аби там було місце. Але, зрештою, цілий тиждень удача була на нашій стороні, то ну чом би і ні. Вона ще, я думаю, до сих пір тут десь сидить поряд на цьому сидінні, так що все має бути добре. Е, так що на понеділок, друзі, я вам кажу вже, готуйтеся, робіть чай, каву, капучино, вино наливайте, туди-сюди, якісь там смаколики, движення, ну і, як завжди, вмощуйтесь зручненько. А ми будемо потрошечки починати знов щось знімати. Попереднє відео про Скандинавію, я бачу, вам дуже навіть зайшло, дуже сподобалося, багато переглядів і взагалі там якось YouTube оцінює по-своєму, там якийсь є показник такий, сі ті ар, чи як він там, що він доволі високий, тобто відео людям подобається. Ну, я вам скажу коротко, Норвегія не може не сподобатися, особливо якщо хтось тут ніколи не був, навіть у відео воно якось виглядає так бомбезно, ті гори, ті дороги. Так що супер, супер. Це наступне відео маю на увазі в понеділок, яке я буду знімати. Маю надію, буде не менш видовищним. Так що такі діла. Добре, газуємо, нам ще два з половиною кілометра і буде паркінг.
Так. Як завжди, здається, багато машин, все завалено, все забито. От зліва ця заправочка, на якій ми ніби плануємо стати. Зараз, друзі, побачимо. Десь втикнемося. Ще не було такого, щоб ми не втикнулися. Хе-хе. Але все колись буває в перший раз. Зараз. Доволі популярне місце. Так, там в хвостах стоїть, там бусик. Тинц, тинц, тинц. Ну... I don't know. Зараз побачимо. В принципі, я вже бачу місце, де можна стати, напевно. Там між машинами, але якось вузьковато, добре. А ось маємо вільну раєчку, товариство. І навіть друга вільна раєчка, все чітко, все. Є вільні місця. От навіть, навіть третє місце. Єдине, що... Зараз ми заїдемо з другого боку, так? Якщо ми там звідти вирулимо. Зараз побачимо, бо тут трошечки заставлено. <clears throat> Отже, лайфхак. Тут ми зразу не вивернемо. Ну можна, але типа нафіг надо. Тому робимо ход конем. Беремо сюди направо. Тут розвертаємось. І вже тоді заходимо. Зараз покажу, як це виглядатиме. Іноді ти починаєш працювати, знаєте, як математик. Ти знаєш, що ти з цього, ну, з цього якби, позиції ти не зайдеш, не повернеш. Ти починаєш крутитись, розвертатись і зрештою тобі все вдається. Але зараз робимо ще один прикол. Ай, бля. Опускаємо вісь, щоб був прицеп більш маневрений. Зараз так і тачці подумати. Раз, два, три, чотири. От бачите? Вісь опустилася. Тепер погнали паркуватися.
А, так, зараз у нас, друзі, все вийде. Як не так, то так. Ми щось скомбінуємо. О, собака. Ів, ів, собака. В машині катака. Боже, такі. Такі вони милі. Ні, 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 друзі. Тут ми не повернемо. Тому план Б. План Б, так план Б. Ось так. Це виглядатиме. Так, там кут проходить. Так от. Зашибісь. Все рівненько. Ось і все. Запаркувалися. Зміну закриємо пізніше, є своя математична хитрість. От, е, і я от дивлюся, вон там бусик стоїть, бачите, попід бордюр. І думаю, чому він там стоїть? Ну, по причині того, що він конкретно заважає вантажівкам виїжджати з лінії, бо він якби їм перешкоджає. І то мале гівно можна було припаркувати будь-де. На, на заправці просто багато, багато, величезна кількість варіантів, де можна було запаркувати того маленького бусика. Ну ні, треба вперти тут під бордюром, на польських номерах, до речі. Часом, часом дивуюся таким людям. Е, я особисто десь запаркуюся, я вийду, що вісім разів подивлюся, прикину всі варіанти, чи я там нікому не заважаю. Буває таке, що ти паркуєшся трошечки якби як мудак, о, да? Бо нема місця, але я вийду подивлюся, чи я нікому не заважаю, якісь варіанти, може там щось десь, ну трошки переживаю. А є люди отак от висрався машину і нехай весь світ почекає, бо я стою. Ну, я їм іноді заздрю. Вони ні за що не переживають, не паряться. Але я не хотів би таким бути, чесно кажу. Ну, без образ, без образ тій людині, яка на тому бусіку, але я не хотів би бути таким, як він. Ну і зрештою, я впевнений, що він би не хотів бути таким, як я. <laughs> Напевно. Так що таке. Ці бусяжі, коротше, це окрема каста. Тут нема що додати. Ой, вже треба ці зеркала зараз помити, бо тут капець що робиться. Так, в цілому у нас ніби чистенько, я вчора трошечки поприбиранькав. Навіть, навіть попилососив по таємних місцях. Іспанія, жди нас.
Опс. Дзеркалішка то є наша безпека, тому треба їх завжди тримати в чистому стані, бо ціна помилки може бути завжди велика. Щось не помітимо, не побачимо і переїдемо. Правильно. Опа. Так, це чистеньке. Тепер за це возьмемось. Я, щоб його не царапати, спеціально беру спочатку вологу серветку. Це все змочується. Забирається основна кількість болота, а потім вже фінішно дотираю ось цим. О, та й красота, правда? О, ну раз пішла така жара, то вже тут пластик почищу, бо я тут десь нахляпав чимось, бачите, ось кілька капель є, ось, ну не кілька, їх тут ніфіга собі. Женька свиня, тому достаємо пензлик, хімію. І, і он. Ганчірочка в нас також у відведеному місці. Як це виглядає, друзі? Це спеціальний засіб і пінник. Він, бачите, робить піну. Ось. У вигляді піни. Так економніше і ефективніше. Беремо цей участок гарненько витираємо, розмусолюємо. Все тут ідеально. Тепер беремо трапчину. І все. Ідеальна чистота, пластик не пошкоджений, все чітко. Ну, раз уже пішла така п'янка, то бомбанемо всю панель уже. А вона все рівно. Кнопки треба ці почистити, тому що я цілий тиждень на них тицяв, клацав. І по-любому вони трошки бруду зібрали. Так що понеслась, містер Пропер в ділі. А так як у нас все серйозно завжди, ми знімаємо цей килимок, тому що під нього теж, бачите, сюди налітає всякі цяточки. Тут знаходяться, хто не в курсі, я вам зараз покажу. Повністю електричний центр ренушки. Всі запобіжники, реле, ну все основне. І не тільки тут, вони ще є в деяких місцях, але тут, от бачите, і заодно і розписано, який запобіжник за що відповідає. Так що, до чого я казав? А, зараз тут все почистимо, чик-чик-чик, і буде гарно.
Ще тут подивіться. Ой, ай, пальця прищемив. Коротше, кнопка стояночного гальма. Дивіться, скільки там болота з іншої сторони, бачите? Тут вона чиста, звісно, а там трошки маємо болото. Вон там. Все, перфекто. Чистенька. І під цю, під фінальну занавіску обробка керма. Це також я це стараюся робити щодня. Ну, після робочої зміни, так, попшикав цим чи, е, засобом для чистки і протираєш. Тобто щоденно якби прибирання керма, бо тому що кермо шкіряне і з часом, якщо нічого не робити, воно у вас стає таке глянцеве, страшне. А це шкіра має бути, ви знаєте, якщо шкіра глянцева, так, це брудна шкіра, тому що це ваш піт, в неї в'їдається бруд і все таке. Шкіра має бути в ідеалі матова. Але я прийшов до висновку, що в нашій цій роботі це майже нереально тримати кермо в матовому стані, тому що ми за нього якби тримаємося двадцять чотири на сім. І завдяки пораді мого товариша Макса, який займається в Хмельницькому детейлінгом, він цю справу любить, має золоті руки. Це він мені порадив, власне, і цього пінника купити, щоб заливаєш просто рідину, так, чист, ну, засіб для чистки. І він робить з, ну, з цього з рідини піну. І так економніше використовується і ефективніше. І він мені порадив, власне, і цю хімію, яку я купив. Це німецька кохемія, чи як. Начебто ця хімія робена е, для бі ем ве та Audi хімію. Ось. Ну, це класна хімія, мені подобається. Тому, якби, всі ці моменти. А, і Пензлик також мені Макс порадив. Фактично, всі ці моменти з професійного світу тільки моїми кривими руками використовуються, але тим не менше нам вдається тут підтримувати якусь мінімальну чистоту і приємно. Я в жодному разі не вихваляюся, що я ось такий чистий, всі діла. Я вам просто показую свій світ і як я живу. Я не раз чув від злих язиків так за спиною, що от перед начальством прогинаються, там машину, там оце от, чисте, миє, там і все таке. Е, нехай говорять, мені якби до сраки, там, що за спиною там гавкають. Е, я так живу, це мій світ, мені подобається, коли чистота, порядок і я іначе не можу. Є люди, у яких в кабіні просто срач, лишається отам між сидіннями насрати і буде повний комплект. Але це їх життя, я їх не поправляю, я їм не буду тикати носом, що там в тебе щось правильно, неправильно. Кожен живе так, як йому по кайфу, так як він це бачить і відчуває. Я живу так, мені це подобається, кожну кнопочку витерти, щоб вона була, уф, і в мене якась в душі гармонія. Я вам не раз казав, що мені навіть дискомфортно їхати, коли я бачу, що щось в кабіні лежить не так, я знаю, десь брудно, ну, там відверто брудно, і якби я стараюся це завжди усунути. Тому так. Та зараз по кабіні все розкидано, тому що я тут прибирав, ну, гавчик вертається на свою бойову позицію. Але, друзі, що ми з вами зробили? Кермо витерли. Тобто, так, перемикачі ці, коробки передач, моторне гальмо, світло, повороти, це також ми все витерли, всі ці кнопочки, які ми щодня мільйон раз нажимаємо, натискаємо. Чистота і порядок. Панель витерта, все витерто. Тут я також позабирав е, якісь крапельки були, може кава, може чай, я не знаю, що по-любому, по-любому я живу в кабіні і воно все брудниться, щось десь капне, я не помічу. Ну, процеси життєдіяльності, то все нормально. Ось, та й така фігня. Сподіваюсь, вам сподобалось моя, <laughs> моя прибирання. Я десь читав в інтернеті, що це психічні відхилення, коли в людини занадто, якби там, занадто тяга до чистоти та порядку. Ну, я не, я не вважаю, що в мене занадто. Я вважаю, що в мене збалансовано. Принаймні, е, ну, я ж не скажу сам собі, що я хворий на голову, правда? <laughs> Ось такі справи. Окей, збираємо інвентар та і що? Короче, позбираємо спочатку це все. Зайшов на заправочку, норвезька газета, дивіться. Красавчик на нашій стороні, норги.
Я, хлопці, купив трошки продуктів для деградації, та щоб нанести шкоди здоров'ю. Вертаємось в кабіну, будемо дивитись кіно, ну, максимально відпочивати. Тому до наступного включення. В понеділок зніматиму відео, а як змонтую, не обіцяю, постараюсь у вівторок. Окей, гарних вам вихідних, всього найкращого. Бережіть себе. Погнали.